Доброго дня! У цьому відео я розповім про топ-5 інверторів Huawei та сценарії їх використання. Сонячні електростанції можна розділити на три категорії: приватні домогосподарства для забезпечення потреб електроенергією, приватні домогосподарства та приватних осіб. Комерційні та індустріальні станції, вони забезпечують електроенергією підприємства, індустрію, заводи. І великомасштабні електростанції, які постачають електроенергію безпосередньо в енергосистему. Huawei виготовляє інвертори для кожного з цих сценаріїв, і розподіл досить умовний. Наприклад, 5 кВт інвертор, який зазвичай використовується в домогосподарствах, в Японії він є інвертором для комерційних станцій. Так само, як інвертор для комерційного використання SUN 2033 KTL-A в Україні використовується для приватних домогосподарств і є одним з найбільш популярних. Почнемо з найменшого. SUN 2005 KTL L1 – це гібридний однофазний інвертор з лінійки від 2 до 6 кВт. Він призначений для роботи з акумуляторною батареєю Huawei Luna 2000, підтримує оптимізатори сонячних батарей, працює також з захистом від електричної дуги AFCI і може працювати в системах на власне споживання. Оснащений двома MPP-трекерами, а також двома входами, має ККД 98,4% і важить всього лише 12 кг. Інвертор 10 KTL M1 – це найбільш потужний інвертор з лінійки трифазних гібридних інверторів. Працюватиме з акумуляторною батареєю Luna 2000. Концептуально схожий на 5 KTL L1, але трифазний, розрахований на напругу 1100 вольт, а не 600 від сонячних батарей. Має дещо вищий ККД 98,6%, працює з відновленням сонячних батарей від ефекту PID, ну а також дещо важчий 25 кг. SUN 2033 KTL-A – це один з найбільш популярних інверторів в Україні. Випущений ще у 2015 році, завдяки високій ефективності та надійності, зручності в користуванні та обслуговуванні став справжнім хітом. Це один з небагатьох 30 кВт інверторів, у якого є 4 MPP-трекери, а також 8 входів. Інвертор має природнє охолодження за допомогою вільної конвекції. У 2021 році буде випущена оновлена модель SUN 2030 KTL M3. На додачу до існуючих функцій інвертор підтримуватиме оптимізатори, захист від електричної дуги, відновлюватиме сонячні батареї від ефекту PID, а також працюватиме з оновленим, дешевшим і зручнішим моніторингом. Поточна модель SUN 2033 KTL-A, що перевірена часом, досі залишається актуальною. SUN 2100 KTL M1 – це флагманська модель інвертора для комерційних та індустріальних сонячних електростанцій. Може використовуватися як в звичайних мережевих, так і в електростанціях на власне споживання. Інвертор оснащений 10 MPP-трекерами, до яких можна підключити 20 входів для ефективної боротьби з затіненням.
Також через свою номінальну потужність у 100 кВт кількість інверторів у проєкті може бути зменшена, і через це вклад БОС у вартість всієї системи буде значно меншим. Для ефективної боротьби з затіненням інвертор оснащений 10 MPP-трекерами і 20 входами. SUN 2185 KTL H1 – це найбільш потужний інвертор у модельному ряді Huawei. Він призначений для великомасштабних сонячних електростанцій і, на відміну від усіх вище згаданих інверторів, розрахований на напругу 1500 вольт постійного струму від сонячних батарей і 800 вольт від змінного. Інвертор оснащений 18 входами і 9 MPP-трекерами. А завдяки тому, що його напруга вища, струми менші, втрати у кабельних лініях також менші. Через це можуть використовуватися трансформаторні підстанції потужністю аж 6,3 МВт. Для комунікації в інверторі існує протокол MBUS, і дані можуть передаватися кабелями змінного струму без якихось додаткових кабелів даних. ККД інвертора досягає 99%, а для діагностики сонячних батарей можна використовувати розумну діагностику Huawei. Huawei – один з головних трендсеттерів галузі сонячної енергетики. Випускає інвертори для будь-якого сценарію сонячних електростанцій. Придбати обладнання ви можете у наших партнерів за посиланням під відео. Підписуйтесь на наш канал, лайкайте сторінку на Фейсбуку, щоб бути в курсі останніх новин.